Вітаю! Я Дарина Антоненко, консультант з технічного регулювання Харківської торгово-промислової палати. І сьогодні ми поговоримо з вами про органи ринкового нагляду, а також за платформу Safety Gate. Досить часто українські виробники та експортери нехарчової споживчої продукції до Європейського Союзу питають, а хто може перевірити продукцію, коли вона вже реалізується на самому ринку? Відповідь – органи ринкового нагляду. Саме вони перевіряють, наскільки продукція відповідає законодавчим вимогам Європейського Союзу та не становить загрози суспільним інтересам. Функціями державного ринкового нагляду в Європейському Союзі є якраз перевірка продукції на відповідність щодо законодавчих вимог та безпечності, інформування митних органів щодо продукції, яка порушує законодавство, а також операторів ринку, тих же імпортерів в Європейському Союзі. Органи ринкового нагляду сповіщують Європейську комісію про небезпечні споживчі товари, які становлять серйозний ризик, та готують звіти. Також функціями державного ринкового нагляду є внесення в базу певних продуктів, які становлять серйозний ризик. Як бачимо, орган ринкового нагляду досить жорстко контролює, наскільки продукція, яка реалізується в країнах Європейського Союзу, є безпечною та не становить ризик. Коли орган ринкового нагляду може перевіряти продукцію? Продукція перевіряється в двох випадках. Перший випадок – це планові перевірки, коли орган державного ринкового нагляду перевіряють в рандомному порядку певну категорію товарів, наскільки вони є безпечні. Другий випадок, коли до органів державного ринкового нагляду поступила скарга від споживачів, і вони повинні оперативно відреагувати на цю скаргу, перевіривши, наскільки продукт дійсно становить той чи інший ризик. Компанії досить часто задаються питанням, де можна знайти той чи інший орган ринкового нагляду в країнах Європейського Союзу. В цьому нам допоможе ресурс Market Surveillance Authorities. На цьому ресурсі можна подивитися інформацію щодо органів державного ринкового нагляду по різним регламентам та директивам, по різним законодавчим актам в залежності від тієї чи іншої країни. Заходимо на сайт Market Surveillance Authorities, і ми бачимо, що від нас ресурс буде вимагати заповнення певної інформації. Наприклад, якщо нам необхідно знайти той чи інший орган ринкового нагляду по конкретній країні Європейського Союзу, ми обираємо конкретну країну, наприклад, Австрія, Бельгія, Болгарія тощо. Якщо ми хочемо подивитися увесь перелік, обираємо All Countries.
Також ми можемо заповнити, якщо, знову ж таки, нам відома ця інформація, адреса, назва органу державного ринкового нагляду, але найголовніше, ми вказуємо, згідно якого законодавчого акту даний орган здійснює перевірку на відповідність тієї чи іншої продукції. Нас цікавить регламент щодо загальної безпечності. Обираємо регламент 988 від 2023 року, і ресурс нам згенерував усю необхідну інформацію по країнам Європейського Союзу, які здійснюють контроль згідно даного регламенту. Якщо ми перейдемо на сайт конкретного органу ринкового нагляду, ми бачимо їхню адресу, а також перелік товарів, які вони контролюють. Часто компанії задаються питаннями, а які штрафи передбачені за те, що продукція не відповідає вимогам з безпечності? Все залежить від того, який ризик становить та чи інша продукція і від країни реалізації самого товару. До прикладу, в Польщі, якщо продукція становить ризик, то штраф може сягати від 10 тисяч до 100 тисяч злотих. Де можна знайти інформацію щодо небезпечних товарів, які становлять серйозний ризик? Також досить часто ми чуємо це питання. В цьому нам допоможе платформа Safety Gate. Платформа Safety Gate – це інструмент, який швидко сповіщає про небезпечні товари, які становлять серйозний ризик. Заходимо на сайт Safety Gate. Давайте подивимося, які товари становлять серйозну небезпеку на платформі Safety Gate. Як бачимо, ресурс дозволяє відфільтрувати по категоріям товарів ту чи іншу продукцію. Наприклад, дитячі вироби, хімічна продукція, текстильні вироби. Також можна відфільтрувати за нотифікуючим органом, країною Європейського Союзу, яка сповістила про небезпеку, країною походження товару, типом ризику, наприклад, асфіксія, удушення, поріз або інші ризики. Оберемо в категорії товару одяг та текстильні вироби. Натискаємо на кнопку пошуку. Давайте перейдемо за посиланням по конкретному товару і подивимось, в чому полягає небезпека, наприклад, дитячої курточки з капюшоном. Перейшовши за посиланням, бачимо інформацію щодо нотифікуючого органу, а саме це країна Кіпр, та публікація, це 16 травня 2025 рік. Також у довідці по цьому товару бачимо більш детальний опис, а саме куртка з капюшоном та оксамитовою текстурою, призначення для дітей до 12 років. Товар, варто зауважити, продається онлайн. Країна походження М'янма, Тип ризику удушення, опис ризику. Виріб має довгі шнурки з вільними кінцями в області шиї, які можуть застрягти під час різних дій дитини та призвести до удушення. Що стосується правових положень та стандартів Європейського Союзу, яким не відповідає товар, це якраз продукт не відповідає вимогам регламенту щодо загальної безпечності, а також європейському стандарту 14682. Цей стандарт стосується безпечності споживчого одягу в розрізі шнурків. І як підсумок бачимо заходи, які повинні бути прийняті по відношенню до цього товару, а саме вилучення продукту з ринку. На сайті Safety Gate також можна знайти інформацію щодо статистичних даних по вилученням та видів ризиків, які становили ті чи інші продукти. Як бачимо, органи державного ринкового нагляду досить жорстко контролюють безпечність та відповідність продукції вимогам Європейського Союзу. Бажаємо вам враховувати усі ризики, усі небезпеки для того, щоб забезпечити відповідність продукції вимогам Європейського Союзу і успішно експортувати.